Як збільшити продажі в кафе? Що не так з вашим меню, що воно не працює? Як його покращити? Що тут і зараз можна ввести в вашому закладі для того, щоб збільшити прибутки вже за місяць? Мене звати Інна Ярова, і сьогодні за 10 хвилин я хочу пояснити вам, як саме ви можете змінити фінансовий результат вашого закладу тут і зараз. Для початку ви повинні розуміти, що основні гроші, які зариті у вашому закладі, знаходяться в продукті, в меню. Тому перша пула моїх рекомендацій буде стосуватися саме змінення меню. Передивіться економіку його, передивіться ціни, зробіть інвентаризацію і реально розмежуйте, скільки ви закупаєте продуктів, скільки ви продаєте продуктів, передивіться техкарти, передивіться мануали, як саме люди готують ваші страви, як готують каву, як готують сніданки, як готують ваші основні страви, салатки і так далі. Чи все сходиться? І подивіться на списання. Коли ви порівняєте всі ці категорії видатків, ви зрозумієте, що щось не б'ється. Або б'ється дуже добре, або б'ється у мінус. Це і буде та річ, яка в основному впливає на прибуток. Тому в першу чергу, перед тим, як збільшувати кількість клієнтів, я завжди рекомендую закрити, як в ванні, закрити дирку, щоб не витікала вода. Тому наша задача – закрити нашу продуктову дирку для того, щоб не втікали фінанси в нашому закладі. Що саме я маю на увазі під тим, як коли говорю, що переглянути економіку продукту? Вам потрібно зрозуміти, що не так з меню, чому воно не працює, чи працює. Часто буває так, що ми розробляємо техкарти, передаємо людям, але люди змінюються, і ми їх, перше, не перевчаємо, тобто хтось комусь якось передав і так далі. Входить нова людина, яку ви взяли тиждень назад, і вона теж робить на око так, як робили попередні кухарі. І це все впливає на те, як ви робите. Я рекомендую взагалі робити і інвентаризацію, і навчання регулярно, переглядати фудкости регулярно, тому що змінюються продукти, змінюються постачальники, щось ви купляєте в одного постачальника, а десь якісь огірочки, помідорки ви докупляєте, наприклад, в магазині під вашим локалем. А це все вже впливає. Я пам'ятаю, як у 2020 році суто на одних помідорках чері у нас змінився фудкост на дуже значимий відсоток. А тому, що тільки помідорки подорожчали. От представляєте, в Іспанії пішли дощі, реально помідорки чері подорожчали, а ми приймали цей фудкост як там 30%, хоча помідорки здорожчали практично на 2 євро. І це на прикладі тільки одного продукту. Тому перше, що ми пам'ятаємо, переглядаємо продукт. Що може бути ще не так з вашим меню і де ви можете втрачати? Воно може бути надто роздуте. І ви наче хочете зробити краще, щоб всі могли вибрати, щоб зробити якомога ширшу лінійку, бо тому що десь побачили, що продаються налісники, і ви їх Десь побачили, що салатки, і ви їх ввели, десь побачили, що тортики, і це вже не меню, а просто, як жартують люди, які працюють в гастрономії, в'єтнамський бар. <laughs> Щоб він не був в'єтнамським баром, передивіться ще раз меню, передивіться, що у вас не сходить, так? Що ви магазинуєте, що ви зберігаєте на складі і просто списуєте. В нас колись таким реально відкриттям була салатка льодова, тобто салат айсберг, якого ми використовували тільки для однієї позиції, але зберігали і списували в суперзначних кількостях. Меню може бути надто роздуте або надто маленьке, і людям просто немає що вибрати. Якщо врахувати те, що багато які заклади мають постійних клієнтів, тобто вони не туристи, так, не якісь зальотні люди, а саме постійні люди, то маленьке меню може зіграти з вами в дуже поганий жарт. Наступне – це важливо, щоб меню було еластичне, тобто якась база, щоб була завжди, а якась, щоб могла змінюватися, щоб ви теж могли додавати щось і так далі. Ми колись робили в форматі еластичності історію із залишками. Щось у нас залишалося, ми робили якусь додаткову позицію, додатковий салат, додаткові тістечко, додаткове щось солоденьке із тих продуктів, які у надлишку. Ще дуже часто основна помилка, коли меню не заробляє, що немає якогось одного героя кампанії, героя меню, що саме буде притягувати всіх людей, всіх покупців і клієнтів вашого закладу. От. Або немає позиції для високої групи, яка користується найбільшою популярністю саме в цьому регіоні. Я була дуже здивована, коли одна із мереж, які зайшли у Польщу, а саме у Варшаву, ввели у своє меню, хоча в них в жодній країні його не було, зупку помідорову, помідорний суп. А чому? Тому що це була та позиція, яка користується популярністю у цій території, у цій країні, у цьому місті. Подумайте, що би ви могли зробити. Дуже часто теж зараз чую останній рік в зв'язку з інфляцією, наприклад, в Польщі з'являється мода на закуски. Люди все частіше, і це дуже цікавий насправді факт, через збит велику інфляцію люди все частіше, коли збираються в ресторанах, група людей, не купляють кожен собі по самостійній страві, а купляють 2-3 закуски, які дешевші по ціні, і шерять їжу, тобто вони разом їдять зі всіх тарілочок. І це, до речі, підкреслюється на двох останніх, фуд-бізнес форумах, де представники різної гастрономії ділилися своїми інсайтами, внутріками, як же саме вони піднімають ціну. Вони просто вводять більше закусок і стимулюють людей більше, більше замовляти, більше пробувати і так далі. Роблять дешевші якісь позиції, дуже маленькі, для того, щоб люди могли собі вибрати. Що ще впливає на фудкост, <laughs> а значить і на наш дохід, да, наш прибуток. Надто велика кількість складників у ваших стравах. Це, ну, звичайно, ви більше їх закупляєте, більше зберігаєте і так далі.
Обробка. Люди не, коли рахують собівартість, не враховують обробку, що воно зменшується, збільшується і так далі, не враховують заморозку. І реально це була теж наша проблема, коли ми замовляли морепродукти в замороженому вигляді, але і так рахували, якби як воно було. Але коли продукт приготується, він, звичайно, втрачає і в вазі, і всьому, а ми вже рахували зовсім по-іншому. Надлишок продукції, наприклад, авокадо, апельсин і так далі. Маркетинг і акції не враховуються в собівартість. Понароблюють мільйон акцій, але вони не діють і не працюють, продукт не працює. Марнотратство – це коли людей не навчили, як правильно обробляти ту саму апельсинку, не навчили, як зберігати продукт для того, щоб вони більше слугували, не навчили правилам FIFO, і взагалі люди не знають, що таке FIFO. А також акції для працівників. Я неодноразово говорю про те, що найбільші трати ми можемо нести, коли даємо щедрі акції для працівників. І тут ви повинні вибрати, або ви робите благо для працівників, і це спосіб вашої мотивації, або ви втрачаєте. Тому давайте з цим будемо працювати, про це пам'ятати і робити в наших реальних закладах. Що ще, якщо говорити про економіку меню, варто розуміти і що впливає на наш прибуток, це той фудкост, і нам треба знати, як його зменшити. Давайте про це теж коротко поговоримо. Отже, не заморожувати кошти, не робити складування на ваших складах, вибачте за тавтологію, коли ми накупляємо чогось, там 25 відер картоплі і знаючи, що наступна прийде там через 2 дні. Так, або набагато більше авокадо, або набагато більше зелені, того, сього і так далі. Не заморожуйте свої кошти, тому що все, що заморожено, ви не отримуєте. Максимально використовувати складники, повторювати їх по кілька разів і так далі. Є золоте правило, скільки потрібно використовувати один інгредієнт, щоб меню грало і заробляло. Готувати із локальних сезонних продуктів. Тому я говорила про еластичність вашого меню. Продукт використовувати до кінця. Якщо у вас є ті самі апельсинки чи лимончики і так далі, використовуйте далі цей продукт до кінця для того, щоб були найменші страти. Вчити працівників, нагадувати працівникам регулярно. Регулярно це означає, що можна не тільки раз в місяць, а раз в тиждень, раз на кілька днів, раз на зміну і так далі. Нагадувати, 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 особливо, якщо працівники у вас міняються, <laughs> тому що ми всі знаємо, в гастрономії так буває. Ну і власне, давайте ще проговоримо, як можна додатково збільшити. Окей, ми закрили дирку, тепер ми розуміємо, що окей, ми впевнені в нашому продукті, люди впевнені, що вони роблять, і Після цього, коли я завжди на консультаціях чую, що так, ми навчили своїх працівників, я кажу, а тепер їм ще раз нагадайте. Тому що часто маленькі бізнеси беруть на роботу своїх кумів, сватів, подруг, друзів і так далі. І їм соромно нагадати їм про те, що треба так використовувати продукт чи інакше і так далі. Тому я вас дуже прошу, нагадайте, керуйте, контролюйте, нагадуйте вашим працівникам, незалежності від того, чи то ваша мама, чи то ваша сваха, чи то ваша сестра, брат чи сват. Нагадуйте їм правила роботи з продуктом, тому що вони будуть робити, а платити будете ви за це. Отже, йдемо далі. Що можна ще зробити для того, щоб збільшити продажі, так? Можна додати автоматизацію, якісь готові рішення. Зараз дуже багато SaaS рішень, які пропонують різні компанії для того, щоб збільшити продажі, для того, щоб збільшити лояльність ваших клієнтів. Це різні мобільні додатки, різні QR-меню. Будьте відкритими до цього і використовуйте максимально те, що є. Ціна пропускна таких систем надзвичайно низька, але це можливість збільшити середній рахунок і працювати з тою аудиторією, яка вже приходить. Я завжди на своїх консультаціях, коли отримую питання, як можна заробляти більше в кафе, як можна отримати більше клієнтів, я кажу, давайте вижмемо все можливе із тих клієнтів, які вже до нас приходять. А це і робота з середнім чеком, це робота з апселінгом, це робота з продуктом. Більше, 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 більше продавати тим, хто вже є. Переконайтеся, що вони, ті, хто вже приходять, точно купляють максимум. Колись одним із показників для наших барист і наших менеджерів були кількість товарів у чекові. І ми хотіли, щоб їх було мінімум 3, 3,5, а їх було 1,5. Тобто реально не всі навіть купляли додатковий продукт, там тільки каву. І ми з цим боролися. Візьміть в боротьбу цю деталь, цей показник для того, щоб змінити прибутки і доходи у вашому закладі. Передзамовлення, ваучери, різні подарункові сертифікати. Стимулюйте людей передплачувати наперед харчування у ваших закладах. Подумайте, як би це звучало і працювало. Навіть Коста, величезна мережа, вводить сертифікати на там 20, 30, 50, 100 злотих на свої послуги, і люди це купують. Я, як співвласниця мережі кав'ярень, розумію, що 100% це працює і 100% приносить додатковий дохід. Можна продавати рекламні площі у кав'ярні, у ваших закладах і так далі. Додаткові монітори, додаткові місця, де можна розмістити рекламу, і це може бути додатковим вашим прибутком. Відходьте не від того, чого не думайте не про те, чого у вас немає, а про те, що у вас є. У вас є приміщення, куди приходять люди, у вас є якийсь певний вплив в цьому районі чи в цьому домі, і це можна використовувати. Обов'язково пам'ятайте про те, що якщо люди до вас не приходять самостійно, ви можете їх Збирати, тобто організовувати майстер-класи, заходи і так далі. Ви можете організовувати ці заходи на виїзді, так? Ви можете організовувати їх всередині, ви можете їх організовувати біля вашого закладу, якщо у вас немає великої площі для реалізації таких івентів усередині. Подумайте, яку пропозицію для B2B, для фірм ви можете зробити. Можливо, це будуть корпоративні сніданки, можливо, будуть якісь доставки, можливо, це будуть раз в сезон, чи раз на місяць, чи раз на квартал якісь спеціальні бонуси, солодкі такі презенти для працівників фірми. Введіть систему мотивації для ваших працівників, щоб вони теж були відповідальні за результат, за фінансовий результат. Поділіть фінансову відповідальність не тільки між своєю правою і лівою рукою, а між своїми працівниками. Дайте їм конкретні KPI в грошах, скільки вони повинні заробити. Ну і, звичайно, впровадьте систему контролю, щоб вся ця історія грала, працювала і заробляла, бо її потрібно контролювати. Якщо ви виставите правила, але не будете контролювати свою команду, ну, на жаль, вона не дасть результат. Насправді, коротко, але це все. В наступних своїх відео я поділюся з нашим кейсом і кейсом, який популярний в Дубаї, в Україні і в Європі, і показує, як можна за місяць збільшити продажі в кав'ярні на доставці в 2,5 разів. Тому до наступного відео.